Всім привіт! Огляд смартфону Oppo A три, версія на шість гігабайт оперативної пам'яті та сто двадцять вісім гігабайт вбудованої пам'яті. Вартість цього смартфону на даний момент сім з половиною тисяч гривень. Так, і давайте дивитись, що ми отримуємо. Ну, найголовніше, да, що він на Snapdragon шість ес першого покоління, мобільна платформа. От, тут намалювали джойстик, але насправді це ніяк не відповідає дійсності, тому що дуже погана насправді потужність у цього процесору. Можливо, проблема в оптимізації, але на ньому ну, тормозить навіть меню. Не дуже плавно працює, не так, як повинно працювати. Мені не дуже подобається. Є в нього глюки, є зависання, які одразу вже помітні з коробки. От так, можна одразу сказати, що плюс цього пристрою — це буде його збірка. Вона досить якісна. От, непоганий зовнішній вигляд у смартфону, такий от матовий чорний матеріал, матова задня кришка. А також у смартфончика хороша комплектація. В комплектації ми отримаємо блок для зарядки, причому блок для зарядки сорок п'ять ват, який підтримує швидку зарядку. І смартфон підтримує швидку зарядку, це також його плюс. Type-C кабель. От. До... Так, все це складу назад. Так. Справа кнопка вімкнення, кнопка регулювання гучності, кнопка вімкнення-вимкнення за сканером відбитку пальців, є порт для наушників, є слот для сім-карти, micro ес ді карти і розблокуємо. У нас великий шість шістдесят сім дюйма дисплей, збільшений обсяг батарейки на сто міліампер годин і разом виходить п'ять тисяч сто міліампер годин. Якщо п'ять тисяч це середній показник, то тут він трошки збільшений. Підтримується швидка зарядка, є ен еф сі у даного пристрою і це чотири джі. Підтримується чотири джі, це чотири джі версія цього пристрою. Є ще е, звичайний А три без чотири джі, там процесор буде інший. І там не буде ен еф сі, здається так. Тут Snapdragon шість ес першого покоління, але він показує дуже скудненькі результати в бенчмарках, всього-навсього двісті двадцять п'ять тисяч. Для смартфону за сім з половиною тисяч гривень це дуже мало. Те ж саме по Geekbench, тут ледве-ледве всі ці тести позапускались, маленькі результати по процесору, а по відеоприскорювачу навіть не запустився. пабг Mobile працює тільки на низьких налаштуваннях. Такого немає навіть у смартфонах за чотири-за п'ять тисяч гривень. Навіть у смартфонах за чотири-за п'ять працює хоча б на середніх налаштуваннях. Тут тільки на низьких. Я, ну, це досить таке рідке явище. Тому е, цей процесор взагалі не ігровий, якщо вам це принципово. Тобто от систему він же більш-менш якось тягне, камеру відкриває, ми там на неї можемо щось фотографувати в Не дуже хорошій якості і не зовсім без якості записується відео. Тобто, ну, мінімальний набір сімсот двадцять тридцять F P S, тисяча вісімдесят тридцять F P S. Тобто це бюджетка, так, з підтримкою бистрої, швидкої зарядки, з N F C, з хорошою збіркою, хорошою комплектацією. Але по всьому іншому тут, ну, суцільні мінуси, як на мене. Тому такий собі пристрій. Зараз покажу вам приклади знімків на основну камеру. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.